Ви давно чекали вже баню два метри, яка зроблена в повній комплектації. І зараз вам показую. Дивіться, ось така парілочка на дві-три людини спокійно. В два яруса лежаки, тут можна сидіти, тут можна лягти в повен зріст. З підспиночками, вікно відкривається, щоб можна було, коли парять, відкрити. Класний котел з камінням по кругу. Подивіться, тут є все. Гімалайська сіль, світильники, підголовники, шапочки від нашої компанії ел ен ка. Гімалайська сіль, он, подивіться, як він виглядає, соляний світильничок. Тут є повністю все. Подача холодного повітря. Ну, це просто бомба для дому. Якщо у вас є де посидіти, да, але вам хочеться попаритись, нікуди не їхати, ні... це найкраще рішення. Ми його зробимо за два-три тижні, привеземо вам додому, його можна поставити і вже через годину паритись. Що дуже класно, така, пошліть, я покажу зовні. Е, тут дуже класна пічка. Е, ось дуже легко вона розпалюється. Закинули дровцята, вже через сорок хвилин годину у вас буде вісімдесят градусів, вже можна паритися. Е, тобто, грубо говоря, як воно є в реальності. Ви прийшли, закинули дрова, включили в розетку, включили світло, все, більш нічого не треба. Поки ви жарите шашлики з м'ясом, баня нагрілася, паритесь, відпочиваєте, попарились, закрили двері, пішли додому. Все, нічого не потрібно. Дуже важливо, що це саме баня, а не сауна. Тут можна обливатися водою, проливне дно з каналізація, яка виведена знаружи. Ось така красуня, замовляєте в компанії ел ен ка. Е, також є у нас чотири, п'ять, шість, вісім метрів, будь-які варіанти. Наприклад, от зараз чотирьохметрова, е, також поїде до нашого клієнта. Це їде у нас Черкаси, та їде у нас Хмельницький. Замовляйте в компанії ел ен ка.